Всім привіт! З вами я, EuropeUA. Сьогодні ми будемо з вами тестове відео сьогодні буде з голосом. Сьогодні ми будемо з вами грати у Blox Fruit в Роблоксі. Будемо виконувати квести, прокачувати рівень. Коментарі, зараз в мене такий рівень. 1154 і 3 мільйони 626 тисяч белі. І ще чуть-чуть фрагментів є, 2000. Виконуємо квести на 9 рогатих вінів. Ой, воїнів. Не поняв, як воно буде по-українськи правильно. 27 мільйонів XP і 12 500 белі дасть за цей квест. Зараз в мене Буда V2. Це мені один друг допоміг прокачати Буду на V2. Але я з них не зміг записати відео, я пробував. Але мікрофон був зайнятий, тому прийшлося з ним відключитися, але відео буде десь на хвилин 15. Поэтому передзвоню. Коли зможу, я запишу, коли в мене появиться камера, я її колись куплю, то можливо будемо з ним говорити. Потрібні оці от фрукти звичайні. Вони майже не коштують. Ну, там ліда чуть-чуть коштує, може. Він все ж таки логія. І пламенний нібито теж логія. Тому, можливо, вони комусь і потрібні. Але більше то для новачків. Максут грає приблизно півроку. Коли я пішов в другий світ, у мене був десь перерив, місяць-два, я не міг грати, тому що я тоді не знав, чи цей комп'ютер підходить для Роблокса, чи не буде сильно лагати, але, як бачите, він підходить, щоб грати. Квести виконує швидко, менше хвилини. Тому за це відео ми виконуємо багато квестів, я думаю. Виконуємо квести. До речі, кому треба тайнічок з діамантовим сундуком, коли виконую квести, то покажу один тайнічок, де можна взяти діамантову скриню на цій локації в другому морі. З аурою цих не можна, це можна бити тільки з аурою, тому що у них логія фрукти, і їх можна бити з аурою. Зараз я вам продемонструю. Зараз на Джей виключаю ауру, зараз у мене жовте тіло, тому що я без аури. І ось. Не говорить, включіть ауру на Джей, щоб їх бити. От тепер я їх можу їх дамажити. Наносити шкоду. Квест виконали. Прокачуємо захист, щоб було більше ХП. Зараз я вам покажу тайнічок. Треба на цю фабрику залізти наверх, і тут має бути скринька. Як я пам'ятаю, тут уже якось забирав. І оту походу її вже забирали, воно ще не заспавнилось, ну тут має бути діамантова скринька, яка дасть вам 6000 беллі. І якщо вам не вистачає декілька тисяч беллі, то ви можете якраз сюди прийти і забрати. Або виконати квест. Отаке от мене життя починається отак. Overheat.
Шаг тьмы, я зараз прокачу всі 4 стилі боя на 300 рівень. От електричний стиль боя в мене вже на 360 якомусь там. Шаг тьмы треба на 300 є. Потім водяне кунг-фу мені треба купити за 750 тисяч белі. Його теж прокачати на 300 мастерство. І потім ще купити стиль воїна дракона. Стиль дракона. Він коштує 1500 фрагментів оцих фіолетових штучок. Але в мене їх вистачає. А тому, можливо, скоро колись ви побачите, як я получаю суперхумана. А от Гудхумана буде вже набагато тяжкіше получити, тому що нібито ті ж самі стилі боя або вже всі стилі боя треба прокачати на 600 мастерство. Це дуже багато часу займе, тому що десь уже на 300 мастерстві там один рівень вже прокачує десь за півмільйона досвіду. Тому дуже багато часу треба потратити, щоб все ж таки прокачати, щоб було все нормально. Але зато буде крутим чувачком Гудхюменом. Його використовують багато хто з максимальним левелом. Ми зараз виконаємо квест і попробуємо піти на рейд. Правда, я щось не впевнений, то що я там виживу, тому що мене боси також майже вбивають, тому що в мене всього 4000 хп, але дуже багато енергії, тому що, як ви бачите, то у мене статистика максимально в ближній бой, тому що я на Буді, а от Буда її прокачувати не треба. Вона чисто для того, щоб далі бити і урон більше на В2. Защита до другого, і тут я сильно прокачу. Меч прокачу. Але коли я поміняю фрукт, то треба буде робити рестарт статистики за 2000 з половиною, за 2500 фрагментів. І в мене тут буде все по одному рівню, воно буде вкачуватись максимум, максимум і отут максимум, коли я поміняю фрукт, який, і коли я почну грати чисто від фрукта. От, щоб було симетричненько, треба зробити троєчку. Будемо далі зараз виконувати квести. Беремо горящі ноги, які горять. Странно звучить. Оверхіт. Спели я не використовую, тому що наші вони мені потрібні. Для Будди чисто треба вкачувати максимум, блін, цей бій, то есть, щоб у вас був великий урон, а енергія, ну, для Будди вона не сильно потрібна. Ви просто, ну, навіть коли ви б'єте, ви не використовуєте енергію. От зараз максимально вкачую ХП, щоб мене, то есть, було сложніше вбити, тому що мене багато хто вбиває. Що з Буддою просто там навіть з льодом мене може збити, тому що хоча в льода більше радіус атаки. І він може далі бити. А буде чисто для, щоб підійти, побити і уйти. У мене, до речі, 899 баунті. Ось, вам показую. 280, мені ще 20 мастерства.
І я зможу. І надо буде то ще видно кунг-фу. Тільки прокачати. Да. Отак якось. Я вам рекомендую грати тільки за піратів, тому що, ну, самі бачите, моряки один чел, всі інші пірати. Тепер у вас буде можливість додати когось в союзники. Ось ви їх вбити не зможете. А також піратські команди. Ну, в мене її немає, я хотів до друга зайти, але поки що щось не вийшло мене до нього зайти. Поки що 1159 рівень, я вам говорю, що після цього квесту підемо на рейд. Да, хто не знає пароль, як зайти на рейд, то вам треба так. Перше щось в мене з камерою чуть-чуть не так. Щоб зайти на рейд, вам треба такі от кольори. Червоний, синій, зелений, синій. Тобто один раз нажати, три рази нажати, два рази нажати і три знову рази нажати. І потім у вас отут от відкриється секретний прохід. І сюди зможете отак от пройти. А візьмемо фрукти, щоб його віддати. Рокета беремо. Я сказав, беремо рокета. Чпуньк. От треба зараз зменшити швидкість, то не попаду я. Я постійно щось падаю, коли я на великій швидкості тут лізу. Рокет є. Будемо зараз його давати йому за чіпік поговорити. Звичайний рейд, інший закритий щось. Давайте на рейди підемо. Світло. Обміняти. І да, рокет в мене пропав, гроші я не потратив, нібито, просто я на них не дивився. Як було 3 мільйони 700, так нібито і залишилось. Отут також є сундучки, які можна зібрати. Ось золотий дає 2 500 бейлі, звичайні дають майже 1000. А також оці кейси, які можуть доходити до 3000. Ось тут 2600 дало. Беремо чіпік. Не обрати не треба. Сюди нажимаємо, чіп пропав і загрузка карти. Зараз підемо на рейд. Надіюсь, я не помру. Активіруємо Будду. Це Будда, це бог азіатських країн. Хто не знає. Я це знаю, бо просто знаю. І тепер треба вбивати оцих NPC-шок.
Щоб перейти на наступний острів. І, до речі, Будда В1 вона може втонути в воді, а Будда В2, за того, що вона в два рази більша, вона не тоне. Да. Такий інтересний факт. Блокс Фруті за Будду. Зараз використаємо архід, щоб було чуть легше. ХП мене не безконечно, 1000 вже зняли. Але нічого, як доб'ю. Але іноді. А, ні, я не можу використати інстинкт. Ой-ой-ой, не надо мене так бити сильно. Бити мене. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. З другом було легше, у нього 2000 якийсь там рівень. І Тірекса він недавно купив, вчора нібито. То 2 мільйони 700 белі. О, все. Відкрито. Нам на човник йти не треба. Називають по більшій частині англійською. Бачу, щось вони мене пробивають сильно. Не треба мене так пробивати. Можливо, відео чуть-чуть не влізе. Тут потім придеться, можливо, чуть-чуть вирізати якийсь момент, щоб вліз. Тому що, щоб писати відео на 15 плюс хвилин, то мені треба там писати номер, смс мені ще прийшло, там пароль якийсь писати, на який мені прийде на смс, або щоб мені дзвонілки, щоб сказали. Але цьому телефону, який я знімаю зараз відео, то йому більше 5 років, тому щось смс на нього не приходить, на мене літити спайком не треба. От вони спеціально так, тобто вони 1100 рівня, чи якого? Та, 1100, але дають вони, звісно, буде погано з босом, що ХП в нього багато, а от в мене ХП небагато. Навіть оцих челіків більше ХП, ніж в мене. Але це логічно. От якби там челіки було 1000 хп, то я б їх би за один удар зносив, би було б набагато легше. Рейди відкриваються в першому світі, але перший рейд можна купити за 1100 рівень, тобто можна чіп купити. Але також це можна, я знаю, на жаркій стороні. На тій мапі, де я знаходжуся, можна купити якийсь чіп, який відкриє боса в тій фабриці, де якраз секретна комната, там, де рейди купляти. Ну, якщо перемотати на десь 4 хвилини, то побачите. Да, прийдеться, походу, чуть-чуть вирізати з відео деякі моменти. Тому що воно вже не влізає, вже 14 хвилин 15 секунд іде. Вже навіть майже 20. Больно. І йде останнє.
В рейд повністю не влізе. Рейд тут дає, на рейд дається 15 хвилин, а в мене відео вже тільки 15 хвилин дається. Все, ось третє, потім я буду вбивати за ударів 10. І потім буде набагато більше хп. Це просто хвилі такі. Це просто. Уже 20 тисяч урону зміг нанести. Ой, 36, 39, ой, 40, 40, ой, 60 це мій рекорд. 70 тисяч урону. 80, 78, це мій рекорд. По нанесенню урона. І останній на цій хвилі. Готово. Де наступні? Ось один летить. Не надо. Активуємо overheat. Ай-яй-яй-яй, больно, больно, больно. У мене раса mink або ж rabbit. Я зараз заяць. Я ще з самого початку ігри був зайцем. У мене були вуха всі зайчі. Насправді, отримати зайця на самому початку це 12,5%. Даже на шарка більше відсоток, 15%. А на хуй десь 60. Але коли я за 6 тисяч вирішив покрутити по приколу і поміняти расу, то мені випав спершу, ну, у мене був изначально заяць, потім став хуменом і потім знову заяць. В общем, я 6 тисяч фрагментів просто в нікуди профукав. Четвертий острів очищений, треба чуть похил. Дуже тяжко. Так у мене хп небагато, він навіть за деякі спели по тисячі знімає. Ой, він уже зараз буде появлятись. Не надо, будь ласка. О, появились на вулиці тепер вони. Ось всередині. Він именно на мене нападає. Ну, звісно, я тут один, я не з другом. А, ні, походу мені вже все. Мені хана, походу. Да. Неудачно я зайшов на рейд, не, неудачно. Да, помер я. Що, ну я багато нічого не потратив, чисто рокет профукав. Тож, на це відео все. Всім пока. Ждіть наступне відео завтра. Напишіть в коментарі, як вам відео з голосом, чи стоїть мені далі записувати відео з голосом. І почати мені знімати Майнкрафт. У мене тут є TLauncher ось. Ось можете написати в коментарях, знімати мені відео з голосом чи не знімати. А на це відео все. Всім пока.